На піщаному треку змагалися не лише багаторазові чемпіони, а й зовсім юні спортсмени. Наймолодший учасник – шестирічний Іван Баранцов із Краснодару, став одним з кращих у своєму виді. Хлопчик розповідає, вперше сів на залізного коня 3 роки тому. З того часу побував на багатьох змаганнях. Блискучу гонку показав і інший спортсмен-початківець – 10-річний Юрій Шинкаренко.
Ну, папа бросал школу, бегал смотреть на мотокросс и говорит: давай попробуем этот вид спорта. Ну, я сел и.
Зібрати мотогонщиків на змагання запропонували уславлені спортсмени. Кажуть, переслідували не лише спортивну, а й виховну мету.
Ми хочемо заохочити чим більше молоді, щоб вони займалися технічними видами спорту і щоб ці види спорту розвивалися. Мотокрос, спідвей.
У швидкості і вправності гонщики змагалися в колишньому кар'єрі поблизу села Мала Любаша. Про організацію подбала влада. Чиновники сподіваються відродити спортивні традиції краю, адже костопільські мотогонщики відомі на всю Україну.
Проводилось в свій час чемпіонат Радянського Союзу в гонках на льоду по мотокросу. Разом з тим, в нас є також чемпіон Радянського Союзу в складі команди «Сигнал», саме уродженець і житель Костополя Тершак Сергій.
Переможців визначили у 8 категоріях. Високий клас підтвердили і українські спортсмени. Кажуть, найважче було справитися з хвилюванням і звикнути до треку.
Для первого раза гонка была проведена на высоком уровне. Вот и все. Трасса очень сложная. Дело в том, что на таких трассах сразу видно лидера. Тут моментально психология показывает человека, какая, насколько он готов, физическая подготовка.
Мотокрос на Костопільщині живе і житиме, запевняють організатори. Такі гонки хочуть зробити традиційними. Розраховують наступного року і на спонсорів. Наталія Ниркова, Олександр Ковтунець. Новини Рівного.